Жінка з високою самооцінкою знає, її емоції не проблема. Проблема у тому, хто їх не може витримати. Ні, зі мною неможливо говорити так, як ти звик, де мовчання зручно називають спокоєм. Для тебе нормально це коли тебе не чіпають, не висовують меж, не говорять про відповідальність. А як тільки я озвучую щось важливе, ти зразу: ти істеричка, ти неадекватна, ти знову почала. Справа в тому, що ти не вмієш чути, коли тобі кажуть не те, що ти хочеш почути. Так, я піднімаю незручні теми. І так, я говорю прямо. Бо я поважаю себе і не буду зраджувати себе заради чужого комфорту. Якщо ти замикаєшся, знецінюєш, перекладаєш провину на мене, я не сваритимусь, я не доводитиму. Я просто відійду. Бо жінка з гідністю не лишається там, де її почуття виставляють істерикою, а бажання бути поруч маніпуляцією. Вона не грає в мовчанку, вона робить висновки. Якщо ти радієш тиші, пам'ятай, що тиша – це не спокій, це фінал. Це позиція жінки, яка знає свою цінність. Саме так звучать мої клієнтки після інтенсиву «Самооцінка». Деталі в описі.